Доброго дня, діти! Подивіться тільки, які гарні рибки живуть на дні моря. Вони мають різну форму, різнокольорові, і вони завжди плавають з грайками. Але ось одна рибка щось засумувала. Давайте ми зробимо їй подружку. Але спочатку давайте розглянемо будову риби. Риба має тулуб і голову, вони поєднані разом. Також рибка має ще хвіст і плавці. Вони допомагають плавати. А тепер давайте, діти, зробимо ось таку рибку із кольорового паперу. Ось, діти, ця гарна яскрава рибка дуже хоче мати собі подружку. Давайте ми її зробимо. Я вам покажу зараз, що нам знадобиться для роботи. Нам потрібні будуть кружечки різного кольору і різного розміру, пензлик і клей, ножиці для того, щоб вирізати кружечки, і серветочка, щоб наша робота була охайна. Ще нам буде потрібен маркер або фломастер для того, щоб намалювати рибці очі і ротик. Починаємо з того, що працюємо з кружечками. Один кружечок має бути із картону, це буде основа нашої рибки. Два кружечка – це буде тулуб, і три кружечка – це буде хвостик і плавець. Спочатку всі кружечки треба зігнути навпіл. Подивіться, як я буду це робити. Я згинаю один край до краю, притискаю, і середину згинаю ось так. Другий кружечок так само ми беремо, складаємо краєчок до края і середину перегинаємо. Маленькі кружечки теж треба зігнути навпіл. Ось так. Згинаємо, затискаємо і притискаємо по лінії згину. Зігнули, притисли. І останній кружечок так само. Всі кружечки треба зігнути навпіл. Тепер будемо приклеювати до основи спочатку тулуб, а потім уже хвостик і плавець. Намащуємо половинку зеленого кружечка ось таким чином. І приклеюємо його ось тут внизу.
Беремо серветочку і притискаємо. Тепер беремо ось цей кружечок рожевого кольору, намащуємо теж одну половинку, прикладаємо вгорі і притискаємо. Проводимо серветочкою. Ось у нас уже рибка об'ємна готова. Але треба зробити їй ще хвостик і плавець. Хвостик ми робимо із двох кружечків, які ми склали навпіл. Знов таки половинку намащуємо і приклеїмо ось тут внизу. І ще одну половинку намащуємо і приклеїмо вгорі. Тепер нам треба міцно притиснути деталі серветкою, щоб вони гарно приклеїлися. Хвостик готов. Вгорі зробимо плавець. Ось так. І знов таки притискаємо серветочкою. Ось наша рибка готова. Тепер треба взяти маркер або олівець, або фломастер і намалювати вгорі очі, око одне. І внизу ротик. У нас, діти, вийшла іще одна весела рибка, подружка оцієї рибки, маленької. Якщо їх покласти на аркуш синього паперу, то це буде море. І рибки можуть плавати з грайкою в морі. Ви можете зробити дві рибки, а можете багато. І вони будуть гратися разом.
А якщо ви ще зможете додати до своєї роботи камінці, мушлі і штучні рослинки, то це вийде справжній підводний світ для наших рибок.